Пане Олександре, вітаю вас в Римі на великій конференції по відновленню України в ВО, правильно, Охматдиту.
Так.
Яка ситуація із відновленням? Тому що якраз от як буквально на днях було рік від влучання російської ракети по дитячій лікарні.
Вітаю вас. З червня місяця ми почали процес відновлення нового лікувально-діагностичного корпусу, який був запущений в 2022 році. Це найбільша будівля, найтехнологічніша, найновітніша. Процес цей розрахований повністю, до його повного завершення до кінця цього року, до 31.12. І адміністрація лікарні, і Рада відновлення, і Міністерство охорони здоров'я, і саме найголовніше, наш авторський нагляд, наші проєктувальники та компанія-підрядник роблять все можливе для того, щоб це стало дійсно можливим. Бо всі розуміють важливість нашої лікарні взагалі на мапі медичної України і наскільки це потрібно в першу чергу для наших пацієнтів.
Але поки триває відновлення, то дітки, як ви лікуєте дітей, як це відбувається, цей процес?
Як я завжди відповідаю, з великою любов'ю. Якраз головною нашою вимогою було те, щоб лікарня не припиняла своє функціонування. І зараз от я в активній, бачу наші чати, переписки постійні. Кожен день узгоджується план по обстеженню, по роботам, які необхідні, і ми звільняємо медичні деякі підрозділи, переміщуємо до вже готових приміщень і продовжуємо процес відновлення. Бо ми не можемо зупинити нашу роботу, і ми не повинні заважати будівельникам. І от в тісній комунікації, в тісній співпраці ми знаходимо вихід.
А чи можна пояснити людям, тому що їм теж точно буде цікаво, чому так довго тривав процес погодження, цілий рік, а от будівельні роботи можуть закінчитися лише за 6 місяців?
Якщо подивитися взагалі на всі процеси відновлення та як вони відбуваються зараз в лікарні «Охматдит», перша вимога для всіх була прозорість і законність. Якщо ми подивимося, що було виконано за цей період, це було інструментальне велике обстеження, яке тривало майже 2 місяці з проходженням експертизи. Потім було зрозуміло, що будуть тривати проєктні роботи, і нам першочергово було необхідно провести невідкладні протиаварійні роботи для збереження цієї будівлі і захисту під час зими, взагалі і осені, і весни, і щоб ми могли продовжувати працювати і надавати допомогу пацієнтам. Потім був процес відбору підрядників по проєктуванню. Процес проєктування, який був дуже стислий, бо він був закінчений набагато місяців швидше, ніж це було заплановано за контрактом. Потім був тендер на відбір підрядників, і це теж час. І навіть те, що ми йдемо за процедурою, коли платником є благодійний фонд, ми все одно йшли за трошки коротшою процедурою, але через систему Прозоро, для того, щоб ми могли постійно звітувати для громадян наших про кожну копійку, яка була зібрана на відновлення Охматдиту, і бути максимально прозорими. І якщо ти дійсно рухаєшся за законом, за всіма вимогами, ти не можеш скорочувати час, бо є вимоги законодавства, які кажуть, скільки це повинно відбуватись. Бо я наведу приклад: відбір підрядника по проєктних роботах по трансформаторній підстанції в системі «Прозоро» відбувався протягом 4 місяців. І було дуже багато оскаржень в антимонопольний комітет, все інше. І ми за законом повинні були на це реагувати. Були процеси вирішення цих питань з боку АМКУ. І потім ми відібрали підрядника, зараз ідуть проєктні роботи. І тому цей час дійсно затягувався. Плюс ми маємо на території дві будівлі, які є пам'ятками історичними. І це взагалі велика проблема, тому що це навіть не відбудова, це реставрація. І це велика наукова робота по створенню проєкту по реставрації. І зараз ми вже починаємо до цього рухатися. Зараз відбувається процес консервації цих будівель. І по-друге, нам потрібно виробити стратегію. Від лікарні ми це вже зробили, потім будемо обговорювати можливість втілення з проєктувальниками, реставраторами. Чому? Тому що ці будівлі повинні бути пристосовані до сучасних вимог і бути в першу чергу функціональними. Тому це і затягує час.
Ну і два уточнюючі запитання. Скільки, зокрема, пожертвували все-таки українці на відновлення Охматдиту, чи можна назвати суму, і скільки обійдеться відновлення, власне, лікарні?
Якщо казати про рахунок саме лікарні Казначейської охматдит, 330, зараз, щоб я не помилився і не набрехав, да, 338 мільйонів гривень. Стосовно фонду, так, це були ті кошти, які перераховані саме на відновлення лікарні.
Це пожертвування українців.
378 мільйонів було перераховано на рахунок фонду «охматдит здорове дитинство». Саме ці кошти зараз будуть використані для відбудови нового лікувально-діагностичного корпусу, який саме, ну, це вартість цього відновлення 293 мільйони гривень за тим тендером, який був проведений. Також були біля 300, я не хочу помилитися, мільйонів було зібрано на United 24 фонд. І десь біля 80 мільйонів, які вже, ну, в великому об'ємі були використані на фонд таблеточки, які робив якраз і обстеження нам сплачував, і допомагає нам з історичними пам'ятками, і також він допомагав і сплачував за нашу передзимову цю підготовку, невідкладні протиаварійні роботи. Тому кошти використовуються, ми про все це можна побачити в системі «Прозоро», ми про це постійно звітуємо. Були великі зустрічі з журналістами і Це робив і Віктор Кирилович Ляшко, і Едем Бекірович Адаманов, і наша адміністрація, і представники фонду, і компанія «Ептіса», яка є нашим залученим інженером-консультантом, яка допомагає нам, лікарям, відновлювати лікарню. Тому ці кошти, кожна копійка, яка була зібрана для лікарні, буде використана за призначенням, і про це буде обов'язково відзвітовано. Те, що суспільство так гарно за нами спостерігає, це дуже круто, бо це унеможливлює якісь зловживання з будь-яких боків, і мене це зовсім задовольняє. Я хочу, щоб так і надалі було, бо так мені простіше, поки я ще виконуючий обов'язки. Тому що все дуже чітко, ми можемо показати, так дійсно є суспільний запит на швидке відновлення. Але швидкість – це не завжди за законом і не завжди якісно.
Ну, я просто уточню, тобто охматдит будуть відновлювати на пожертвування українців, державних коштів до відновлення лікарні не залучати.
Державні кошти були виділені на цей рік для, скажімо так, підстраховки нашого відновлення, але якщо ми намагаємося все зробити якраз за ті кошти, які були задоначені від великого бізнесу, від багатьох українців, для того, щоб відзвітувати про їх використання, і намагаємось дійсно не просити більше коштів у держави, бо нам зараз дуже всім складно, у нас війна. Взагалі це буде дуже неправильно. І ми повинні враховувати всі ті обставини, в яких ми всі живемо, і зробити все максимум, щоб на ті кошти, які були вже передані багатьом благодійним фондам, зробити нашу лікарню краще.
Спасибі вам, вам успіху у відновленні. Чекаємо на відкриття вже відреставрованого нового відділення.
Дякую.
Дякую вам.